Війна внесла корективи в життя кожного з нас. Хтось пішов на фронт, а хтось працює задля перемоги в тилу. Однак багатьом довелось відмовитись від звичних речей. А від чого відмовились тернополяни під час війни, ходімо дізнаємось.
Відмовились від е, розкоші, звичайно, тому що в час війни всі повинні економити і давати якісь внески на Збройні Сили України.
Можливо, відмовилась від життя в столиці через те, що мені здається, ну, мені тут безпечніше, в мене маленька дитина. Якщо порівняти з часом до війни, це були якісь шоу, заходи, фотосесії, е, не знаю, якісь вечірки з друзями, е, більше з такого розважального плану, я б так сказала. Е, з побутового плану, е, можливо, відмовились від такої якоїсь кількості хороших продуктів, можна так сказати, більше якийсь такий обмежений раціон, через те, що раніше, можливо, люди більше витрачали на це коштів, так хотіли піти, поснідати, пообідати, десь повечеряти в якомусь закладі. Зараз ми так більше стараємось вдома це все організовувати.
Скоріше за все, більше почав купляти, тому що більше харчів іде, та й на лице більше зараз трачу. Ну, типу, я стараюся економити, але це не прям сильно виходить, як би хотілося на даний момент. Плюс ціни дуже сильно скакають. Під час війни інфляція дуже велика, тому не думаю, що зараз можна якось економити.
Перші півроку я не користувалася сферами б'юті взагалі, відмовилась від послуг в салонах, також зменшила свій гардероб та багато одягу пожертвувала в будинки для діток.
Ми з міста Суми, тому ми з самого початку в Сумах ми підтримували тероборону, ми віддали все, що можна на тероборону, тому що владні структури втекли з міста. Про це не, не дуже всі хочуть розмовляти, але так, як є. І люди організовували, і їжаки робили, і бетонні плити робили, тому ми з дружиною мотали по блокпостам, допомагали, чим могли. Ну, все, що було потрібно, все було віддано.
Від житла. Ну, звичайно, від чогось довелось відмовитись. Ну, і речі якісь, і в побутовому характері. Ну.
Ну, звичайно, що життя під час війни, воно не таке, як було до війни. Відмовляємо собі, економимо. Економ, я не можу сказати, що там супер-пупер, бо є дитина, хочеться дитині дати, ну, подарувати їй краще дитинство якесь. Але в такий час ти, ти розумієш, навіть морально ти не можеш собі дозволити чогось кращого, дорожчого, тому що ти розумієш, що ну, ці гроші ми донатимо.